Сьогодні аграрний регіон познайомить вас з Компаніївським районом. Розташований він в південній степовій частині області. Дата заснування району – 1965 рік. На його території є 52 населені пункти. Адміністративний і культурно-господарчий центр селище міського типу Компаніївка. Знаходиться воно за 35 кілометрів від обласного центру. Загальна площа району – 967 квадратних кілометрів. При цьому більшість територій займають сільськогосподарські угіддя. Тут проживає 15,5 тисяч чоловік. Територією району проходить автодорога державного значення Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. З корисних копалин промислове значення мають жовтий та річковий пісок, глина, граніт, керамічні пегматити. Найбільші родовища – це Юріївське, Золотоносне та Нечаївське гранітне. У районі здійснюють виробничу діяльність 22 сільськогосподарських формування, 129 селянських фермерських господарств, 42 малих підприємства та 520 підприємців фізичних осіб. Аграрний сектор економіки забезпечує продовольчу безпеку району та сприяє розвитку інших галузей. На підприємствах, установах, організаціях працює 1887 штатних працівників. Їх середньомісячна заробітна плата – 2247 гривень.
Специфіки Компаніївського району є те, що район аграрний. І, відповідно, певні досягнення в аграрній галузі, вони спонукають до освоювання наступного кроку. Це крок переробки, це крок промисловості. Тому і в програмі «Центральний регіон 2015» при актуалізації нами намічено реалізацію ряду об'єктів, яку дадуть можливість району вийти на цей якісно новий рівень розвитку. Це буде саме те, чого нам сьогодні не вистачає, це буде сьогодні переробна галузь.
Компаніївський район – зона ризикованого землеробства, проте досягнути поставлених цілей це не завадило.
За результатами збору ранніх зернових культур у 2013 році наш район по показникам врожайності зайняв 7 місце. Цього вдалося досягнути завдяки тому, що керівники агроформувань застосовують самі новітні прогресивні технології вирощування зернових культур.
Є в районі і соціально відповідальний бізнес. Саме він дбає про соціальну сферу і сприяє її розвитку.
Дуже вагома складова у розвитку і сучасному житті Компаніївського району – це є роль соціально відповідального бізнесу. І такі галузі, як освіта, такі галузі, як медицина, вдалося вивести на той рівень, на якому вони сьогодні в районі знаходяться, завдяки тому, що є порозуміння місцевих аграріїв, місцевого бізнесу, які є патріотами своєї території.
Кілька років тому в області створили інвестиційний проект в галузі тваринництва. Це суттєво покращило показники району.
Одним із яскравих і найбільш зразкових інвестиційних проєктів «Центральний регіон 2015» ми маємо відкриття ІП «Ліга» 2 роки тому. І це дало можливість максимально Надолужити ті прогалини, які у нас були в галузі тваринництва. Окрім того, що район дуже сильно придвинувся в показниках тваринництва завдяки діяльності даного інвестиційного проєкту. Також це дало можливість десяткам сімей із Компаніївки отримати робочі місця з сучасною заробітною платою, а також відповідні надходження до бюджетів усіх рівнів.
Проте керівництво району каже, зупинятись поки зарано, у них ще багато планів.
Нам є над чим працювати, нам є в яких напрямках удосконалювати галузь освіти. Ми говоримо в даному випадку дошкільну освіту. У нас ще дуже багато роботи попереду по утворенню робочих нових місць. У нас надзвичайно великі плани щодо підняття культурної, духовної сфери району, тому що життя складається не тільки з економіки, життя складається із дуже багатьох складових для звичайної людини. І наш обов'язок врахувати обов'язково ці всі питання і зробити життя кожної людини, не дивлячись на те, на території якої сільської ради вона проживала, гідним життям, таким, яке вимагає від нас і президент, і голова обласної державної адміністрації.
Одне з цікавих інвестиційно привабливих підприємств району – фермерське господарство «Веста Люкс». Підприємство займається вирощуванням перепілок, продажею їх м'яса та яєць. Ідея створення господарства з'явилась ще в 95-му році, коли керівник побував на птахофабриці у Києві. На початку роботи кількість птахів була невелика і утримували їх вдома.
На початку це діло я тримав вдома, утримував в невеликій кількості, сам майстрував клітки, сам майстрував інкубатори і утримував в домашніх умовах близько, ну, не більше 500 голів. Потім уже ідея промисловим виробництвом в мене виникла в 2006 році. Я заснував фермерське господарство і вже розрахувався із управління, кинув, так сказати, свою основну роботу, ризикнув і перейшов на власний хліб, щоб зайнятися цим ділом уже на промисловому рівні.
Першу клітку для птахів зі спеціальними функціями придбали лише в 2008 році.
Тут механізована роздача корму, яйцезбор, видалення навозу і автонапування. Ще через рік ця клітка розрахована на 12 тисяч голів. І ще через рік я установив цю клітку, яка є вже шестиярусною, на один ярус тут більше. І вона розрахована на 14 тисяч голів, тобто на 2 тисячі голів ця клітка більша.
Зараз на фермі 22 тисячі голів, а приміщення готове до збільшення популяції до 24 тисяч.
Перепелині яйця та м'ясо мають цілющі властивості, стверджує господар, а вирощувати перепелів навіть простіше, ніж свійську птицю.
Тут що м'ясо, що яйцо повністю дієтичне, не використовується ніяких ні прививок, ні антибіотиків, тільки лишень вода. Поки птичка молоденька до місячного віку, ми їм даємо вітаміни, звичайні хлібопекарські дріжджі, щоб поповнити вітаміном Б. І переводимо сюди вже в основне стадо. Тут вони отримують лише комбікорм. За сировиною теж ми стежимо, щоб ніяких там хімічних не було компонентів, ніяких стимуляторів росту. Комбікорм повністю натуральний із натуральних компонентів. Тобто продукція це екологічно чиста. Птиця має на 2 градуса вищу температуру, ніж обична свійська птиця. Через те вона не хворіє такими хворобами, як хворіють кури.
Постачають нині яйця в три області – Кіровоградську, Миколаївську та Одеську. Бізнес сезонний. Весною попит на перепелину продукцію падає, зменшується до 5 разів. Розширювати господарство поки не готові. Того, що мають, вистачає.
Поголів'я наче на три області і невелике, але якраз відповідає спросу моє поголів'я, зараз відповідає тому спросу, що на ринку потрібно яйця. Якщо ринки розширюються, то можна думати про розширення поголів'я.
Більшість господарств району віддають перевагу вирощуванню соняшника, а от товариство «Росагро» вирішило піти іншим шляхом. Тут вони вирощують переважно кукурудзу. В Компаніївському районі, зоні ризикованого господарства, врожаї кукурудзи сягають 50 центнерів з гектара.
На цьому відділку у нас порядка 1200 гектар земельних площ. Ну із них плануємо посіяти, мабуть, з половина цієї площі зерновими культурами. Ну а все остальне, що залишиться, будемо сіяти соняшник, кукурудзу.
В селі Червоновершка є фермерське господарство, яким займається ціла родина. Йосип Парфирович Ругало, так називається підприємство, працю в яке вкладають два брати та їх батько. Господарство назвали на честь найстаршого чоловіка родини. Площа полів відносно невелика – 450 гектар. Працюють на землі вже 22 роки, займаються рослинництвом. Син Андрій стати агрономом вирішив ще в школі.
Я тут живу, тут Живу сім'єю, з дітьми і не збираюсь звідси виїжджати. І хочемо тут жити на землі. В цьому селі родився, живу. Коли село розвинуте, має школу, має дитячі садки, має перспективи для роботи і робітникам, і дітям, є всі можливості для кращого розвитку, то, звичайно, таке село мені подобається і прагнемо до цього, і стараємось.
В майбутньому напрямок роботи господарства змінювати не збираються. Планують продовжити займатися зерновими культурами, розвивати рослинництво. А от врожаїв хочуть збирати більше.
Ми ж маємо плани не один рік працювати, а на кілька років, надіємося і поколінь, що цим будуть займатися наші діти.
Керівники господарства вважають своїм обов'язком підтримувати соціальну сферу району. А 6 років тому сини з батьком за свій кошт і власноруч збудували в рідному селі церкву.
Старайся в усьому житті твоєму просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь слави Його, і царювати з ним безконечні віки.
Ми ну, прагнемо до кращого, до кращих умов в дитячому садку, в школі, тому що всі розуміємо, що як будуть гарно люди в селі жити, будуть залишатись тут, в селі, не будуть виїжджати з нього. Тому прагнемо і стараємось підтримувати і розвиток і дитячого садка, і школи.
На території району функціонує 21 загальноосвітній навчальний заклад, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, центр дитячої та юнацької творчості, 6 дитячих дошкільних закладів та Компаніївський технікум ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету. Це один із 4 навчальних закладів Мінагрополітики України, які готують спеціалістів від медицини. Потреба у фахівцях цього профілю зростає разом із розвитком тваринницької галузі в області.
Навчальний заклад працює на держзамовлення. Держзамовлення 75 у нас осіб. Закінчує навчальний заклад в межах 50-60, кожен рік, не кажуть, по-різному. То, зокрема, 50% випускників продовжує навчання в аграрному університеті Білої Церкви. Решта працевлаштовується. Ну, а ще решта сімейні проблеми, особливо дівчата йдуть по догляду за дітьми. Ну, хлопці зараз в армію, як кажуть, рідко призиваються. Ну, таким чином, центр зайнятості віддихає від наших спеціалістів, випускників.
У навчальному закладі перш за все наголошують на практичній підготовці студентів, розповідає заступник директора.
Вже більше ніж 10 років наш навчальний заклад займає перше місце в Україні серед вищих навчальних закладів саме по практичній підготовці. Кращої бази, ніж у нас, ну, поки що немає. Поряд із основними традиційними напрямками практичної підготовки, це навчальна практика, технологічна практика, звичайно, у нас є і закордонна практика, де студенти 3-4 курсу мають можливість побувати на практиці за кордоном. Це в нас заключені договори із Об'єднаним Королівством Данії. І вже 4 роки підряд наші студенти на практиці знаходяться за кордоном.
На території клініки є всі види свійських тварин і навіть екзотичні для нашого регіону птахи.
Це страуси, ослики, павліни, фазани і закінчуючи традиційними, це велика рогата худоба і свині. Із 2005 року ми втілюємо в життя програму розведення страусів в умовах фермерського господарства. По-перше, це розширює діапазон практичної підготовки наших випускників, це дуже важливо. В подальшому це буде сприяти їхньому працевлаштуванню. По-друге, дуже багато господарств різної форми власності на сьогоднішній день придбають, розводять страусів, а спеціалістів, які можуть їх обслуговувати, ветеринарних спеціалістів, я маю на увазі, дуже мало. Тому це один із таких аспектів. Слідуюче, ми вперше в Україні зробили лінію по виробництву свинини спільно із французькою фірмою «Айтек», лінію для навчання. У нас в районі є комплекс на 60 тисяч свиней, також побудований по цій технології. І що нам це дає? Це нам дає можливість нашим випускникам скоротити період реабілітації в умовах виробництва. Сьогодні вони закінчили наш навчальний заклад, а завтра вони вже йдуть і працюють як повноправні спеціалісти.
В Голубієвицькій лікарській амбулаторії працює унікальний лікар. Його трудовий стаж – 63 роки. Працює тут терапевтом з 83-го року. Чоловік веде активний спосіб життя. День розпочинає о 4 ранку. Звичка бути активним лишилася ще з молодості. Щоб оглядати своїх пацієнтів, лікар їздив до них на велосипеді.
Велосипедів 5 побив, 3 мопеда побив і запорожця одного. Бо тут каміння сильне, особливо на Водяну, в якому году, можу вспомнити. 3 года я обслужував їх, лучше не треба, бо фельдшера там не було. А Кріпак там, ви його должні знати, ой, дуже хороший руководитель. Мене прямо приглашав, кланявся. І я через день і там. От. А дорога погана, і запорожець побився. <laughs>
У пана Миколи четверо дітей. Всі вони пішли шляхом батька.
Дочка моя сама старша, яка воспитувала всіх дітей троїх, полюбила дуже дітей. І оце так. Тільки канікули, вона пропадає де? У садіку. Горшочки там вона все їсти, те саме. А потім, куди ж після 8 класу? На воспитателя. І ти на воспитателя, як хочеш. Но, що виходить? Ага, зараз заканчую. Це дуже хороше. Це саме. Іди на воспитатель. Аж в Олександрію, бо тут немає. Я кажу, знаєш що, Людочка, не я туди, не ти. В Кіровоград поступове училище. А я не буду воспитати. Та тебе на руках візьмуть фельдшера у садик. От. Вона пішла і на фельдшера поступила, а потім врачам. І всі врачі. Терапевт, дочка, сейчас скажу вам, масажист сильнейший, стоматолог, педіатр. Отакі всі спеціальності.
Пан Микола сповнений оптимізму та життєвих сил. Працювати у лікарні він планує ще довго.
До кінця. А що? Надо активно бути, не лягати.
Тато пані Оксани хотів, аби донька пішла вчитися на вихователя, проте вона його не послухала. Натомість через багато років вже разом із чоловіком таки виховують дев'ятьох дітей, вісьмох дівчаток та одного хлопчика. Родина створила дитячий будинок сімейного типу. Подружжя раніше працювало, але тепер часу на роботу у них немає. Весь час займають діти. Через діток навіть не завели господарство, бо не встигають поратися. Кажуть, дітей не вибирають, родину готові прийняти кожного.
Ми не вибираємо. Ми взагалі ніколи не вибирали дітей. Нам дали, і ми поїхали і забрали. Ми воно Богданчика привезли. Нам казали в дитячому домі, щоб ми його не брали. Тому що дитина взагалі, год і 6 місяців, його важило 8 кілограм. Він отакий во, весь больний, 41 температура, весь взагалі там.
Воно, бачиш, такий пацан.
З дітками доводиться багато працювати, допомагати їм зі шкільною програмою.
Ось Наташа прийшла до нас із Бобринецького інтернату. Вона прийшла в 10 років, вона не знала ні А, ні Б, ні плюс, ні мінус, взагалі нічого.
Не вміла читати, це точно.
Ні одну букву, ні одну цю.
Взагалі.
Вона догнала рівень 7,8, ні, 6,8, да, чи 7,2 щось. Ну, я вважаю, що середній рівень вона догнала. Вона читає, вона пише, вона все. За наших трудів, звісно.
Дітей багато не буває, розповідає подружжя. Незабаром вони планують ще двом хлопчикам подарувати родину.
Ось один день як немає, то почувствуємо, <laughs> що немає їх вдома.
Скучно стає.
Ще два хлопчика візьмемо. Та, Богданчик? Візьмемо братиків?
Попри труднощі, подружжя іншим своє життя не уявляє.
Дитині є ось 19-й год Сніжанки, да? На неї ніхто не, як кажуть, кошти там платять, на неї ніхто вже не платить. Все, вона вже наша. І вона знає, що вона буде вчитися, і кожну суботу є до кого приїхати, кожен день до кого подзвонити, да, пама, як там цей, і ми поїхали, вона приїхала. Я вважаю, що це хорошо. А якщо, наприклад, із інтернату, куди вона піде? Ну, прийде до вчительки, ну і добрий день, і все, на тому кінець. А далі? Хто їй поможе в будущому? Ніхто. Будемо старатися, я їх учу, щоб вони одне до одного. Ну, вони в нас вважають, що вони всі рідні тепер.